Всем привет, я знімаю відео про бомбу, я свого друга ім'я не буду казати. Ми зараз біжимо. Ось туди ми зараз кинемо бомбу. Давай, готуй.
Спочатку робимо, робимо кульку.
Кульки із фольги. Я йому зараз поможу, у мене діла. Ох.
Ну да, этот Іван, ну це Іван, короче, лисеє завжди.
Кожних п'ять метрів.
Я замітив.
А бажано фольгу не пропускати. Любий ось такий мацюпусінький кусочок може привести не до вибуху, не до детонації. І ми беремо найголовніший інгредієнт.
Ти защипай.
Ось кріт. Ми її набрали в цю бутилку кріт. Стоп, короку, корок, корок, корок.
Е, ти на, ти на, розкрути цей корок.
Почекайте. На, на корок.
Дай мені цей корок. Швидко.
Іді кріт там такий, ви, думаю, ведете.
Вона є. Нащо на пальці?
Давай, давай.
Розлию на пальці.
Я беру його сумку. Холітай. І туди зараз кинь.
Чекай, трохи походимо. Та мені не страшно, але в мене пальці печуть.
Сюди далі пішли. Не бійся, я так, я, оді, бачите, біле. Здається, що це коректор. А це все ж. І ніколи не лийте на руки кріт. Подивіться, що станеться. Ось буду.
Це коректно.
Та, та, вже все.
Це бо ти показуєш?
Оді. Та, кидай туди. Махом. Кидай. Кидай. Ми тікай. На сумку нам треба, аби нас не замітили. Пішли якомога далі. Від того треба сорок метрів, як мінімум триматися. Бо... Думаю, ви чули, пока.